Доброго дня! Сьогодні у нас перше травня, місто Тернопіль. І я починаю щеплювати свої сіянці віржинки сортовою хурмою. Трьома сортами: Софіївська, навіть не трьома, росіянку вже не щеплюю. Софіївка, Дар Софіївки і Соснівська. Багато людей запитували, коли вже можна розпочинати щеплення. От дивіться, вже якщо от ви маєте отаку вегетацію вашого сіянця, що вже отакі прирости мають по п'ять сантиметрів, тут іде гарний сокорух, можете сміло щеплювати. Живці я тримав в холодильнику, це взяв невелику кількість, щоб собі в відеречко до грядки, до шкілки. Отакий стан вічка. Зараз покажу, О, що вічко спяче. Не знаю, як вам показати, сонце світить. Не знаю, отако. Вічко спить. І то дуже добре. Вони зберігались в холодильнику. двадцять чотири години тому я їх витягнув з холодильника, оновив зрізи знизу. От. Вони були завосковані вверх-вниз, оновив зрізи і поставив у водичку, щоб вони напились води. У воду додав гумату калію, щоб було таке, як чай кольору, небагато гумату. Щеплюю окуліровкою, вічком. Для щеплення використовую саморозкладаючу японську ленту Bodytype, яка розкладається під променями ультрафіолета. І одночасно, коли брунючку нею закрити, то брунючка наша дихає. Оператора я не маю, щоб вам показати щеплення. Ну, то не є нічого хитре. Звичайна окуліровка береться, зрізається гострим ножем. Дуже суттєво звернути, щоб інструмент, яким ви були працювали, був наточений до такого стану, щоб брив волосся на руці. От тоді вже буде гарантовано, що буде чистий, гарний зріз, не будуть м'ятися волокна, не буде травмуватися волокна, і у вас гарно почне наростати калюс і пройде гарно зрощення.
Е, щеплюю на високому штамбі, є п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Сіянці дворічки гарно виросли, вже мають внизу, мають біля кореневої шийки десь вісім-десять міліметрів, але щеплюю десь на висоті шістдесят сантиметрів, то мають шість-вісім міліметрів. Е, над щепленням, не над самою брунічкою, а залишую, от були, бачите, отут було таке зверху, от було нарощене. Я зрізаю, але лишаю дві бруньки з приростами, щоб ішов цією частиною, де ми щеплювали, щоб був сокорух, тобто щоб соки йшли до цих двох бруньок, і тут був активний сокорух, і в нас гарно наростав калюс, і пройшло гарне зрощення, пробудилася брунічка. Зараз у нас температури піднялися, днем до двадцяти, вночі температури опускаються вісім-десять градусів. Це оптимальний варіант для нарощування калюсу і для зрощування наших кадмійних шарів. Бо коли високі температури, то може в нас пересихати місце, нагріватись дуже, пересихати місце щеплення. Роблю я місце щеплення з північно-східної сторони сіянця, щоб все-таки е, сонце не попадало на нього. Бо в нас сонячні погоди, щоб е, зменшити собі роботу, щоб не притіняти, бо можна обвернути це все агроволокном. Але щоб не притіняти, сонечко пряме на нього попадати не буде, сам сіянець буде давати тінь на нашу бруньку. Десь через десять-чотирнадцять днів брунячка має тронутися в ріст, і тоді вам покажу результат щеплення. Ну, я думаю, що повинно бути все добре. Так що така ситуація. На рахунок Живців для щеплення не телефонуйте, не пишіть, бо е, я своїх ще великих дерев не маю, щоб заготовити було. Я сам купляв і дуже хочу віддяч... е, подякувати при нагоді Іванові із Чорткова, що вислав мені десь на Різдво гарної якості живці, і Сергій з Одещини. Також живці дуже гарні. От зараз я оце від Сергія щеплюю дар Софіївки. Є ще від Івана. Так що будемо слідкувати. Саженці будуть на осінь. Планую, так. Замовлення зараз ще поки не беру, ще нема що брати. Буду десь у серпні місяці, зроблю огляд, який стан саженців, тоді щось будемо, буде якась конкретна розмова. От і вся інформація. Дякую Збройним силам України, що дають змогу працювати нам на рідній землі. Слава Збройним силам України! Героям слава!